Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. двадцять четвертого лютого виповнилося три роки від початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. За словами головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського, це стало новим етапом війни за незалежність, яку Росія розв'язала проти нашої країни у ці ж лютневі дні одинадцять років тому. Сили оборони України розгромили російське наступальне угруповання, відкинули загарбників від Києва, звільнили північ України, Харківщину і Херсон, повернули понад п'ятдесят відсотків території, окупованої росіянами після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, провели низку ефективних оборонних, а також наступальних операцій. Генерал Сирський упевнений, що наша здатність діяти асиметрично – одна з визначальних рис цієї війни. Курська операція тому підтвердження. Український народ лише протягом двадцятого століття пережив дві світові війни, колективізацію, голодомор, окупації і репресії. Але українці вистояли і створили незалежну державу. Ми загартовані, сильні, єдині. Вистоїмо і тепер, переконаний головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Генерал Олександр Сирський цього тижня працював у бригадах, які тримають оборону в Донецькій області на Новопавлівському напрямку. За його словами, противник тут інтенсивно проводить наступальні дії, намагається прорвати оборону і вийти на адміністративні кордони Донеччини. З боку Сил оборони покращено взаємодію військових частин і підрозділів, проведено перегрупування військ, що сповільнило просування ворога на більшості загрозливих ділянок. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по найбільшому в Росії Рязанському нафтопереробному заводу, що задіяний у забезпеченні окупаційної армії Р Ф. Після вибухів виникла пожежа в районі установки первинної переробки нафти. Її потужність близько ста сімдесяти тисяч барелів нафти на добу. Згодом стало відомо, що завод призупинив роботу. Крім того, підрозділи Сил безпілотних систем Зе Ес У уразили нафтобазу у Тульській області Р Ф, яка постачала паливом окупантів, а ще завдали ударів по низці стратегічних об'єктів російських загарбників у Краснодарському краї Р Ф і на тимчасово окупованій території українського Криму. Серед іншого було уражено військові аеродроми Саки і Кача, а також Туапсинський нафтопереробний завод, який переробляв дванадцять мільйонів тонн нафти на рік. Нафтопродукти постачав ворожій армії і на експорт. У районі заводу зафіксовано щонайменше сорок вибухів, є пошкодження інфраструктури. І за останніми даними, Сили оборони України знищили склад зберігання термобаричних боєприпасів російських загарбників на тимчасово окупованій території Донецької області у районі Селідового.
Міністр оборони України Рустем Умєров своїм наказом за погодженням з президентом України призначив генерал-майора Андрія Гнатова заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пан Гнатов має понад двадцять сім років досвіду у армії, служив на ключових посадах від командира бригади морської піхоти до командувача Об'єднаних сил З С У і військ оперативного командування «Схід», повідомив Рустем Умєров. На новій посаді генерал-майор Гнатов буде відповідати за генерацію сил та співробітництво з партнерами. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.